Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати асортимент фарби. У нас є до тракторів МТЗ. Ну, я маю на увазі, це кольори. Кольорова гама заводська нового зразку. Тобто це у нас зелена фарба, шоколадна, синя фарба, сіра та червона. Як ви бачите, вона по пляшкам розлита, вона до нас у бочках приходить. Це оригінальна акрилова двокомпонентна фарба. На відміну від звичайної алкідної фарби, вона не вигорає на сонячних променях і такий от відблиск дає дуже гарний. Тобто, ну, пофарбували один раз і на декілька років ви забули, що це таке, перефарбовувати там раз там в 2 роки трактор. Бо от є отака от звичайна алкідна фарба, вона дешевше, звісно. Вона алкідна, вона не потребує затверджувача, але вона боїться сонячного випромінювання. Вона на сонячних променях вигорає з часом. Тобто за пару років вона вигоре, потускніє і буде, ну, без відблиску, без нічого. Давайте по цінам пройдемося. Оригінальна фарба будь-якого кольору, тобто зеленого, шоколадного, синього, сірого або червоного, за літр коштує 900 гривень. Від полулітри ми її можемо фасувати в пляшки. Тобто пів літри фарби коштує 450 гривень. До неї обов'язково потрібен затверджувач. Затверджувач для акрилової фарби. Отака от пляшечка, баночка, вона коштує 350 гривень. Розчинник ця фарба потребує 650, і пляшечка коштує отака от 150 гривень. Друзі, тобто, дивіться, ви берете, наприклад, літр фарби, ви повинні розуміти, що у вас вийде 1,5 літри, бо ви на літр додаєте якраз таку банку 400 мл. Навіть тут не 400, тут 500 мл. 500 мл затверджувача. І потім ще розчинника додаєте, щоб ви вже вашим розпилювачем вона продувалася. Тобто у вас там більш ніж 1,5 літри вийде, там літр 600, можливо, там трошки більше. По тому, скільки фарби потрібно, щоб пофарбувати трактор, ну, я не можу вам надати, на жаль, таку інформацію, бо у кожного по-різному і, ну, якоїсь такої статистики ми не ведемо. А самостійно ми не фарбуємо. Друзі, по алкідної фарбі. Синя фарба, вона зараз здорожчала, коштує вже 600 гривень. Шоколадна банка 600 гривень. Чорна фарба 500, сіра 500, зелена 500, жовта є, от колір John Deere 500, І червона також 500. Друзі, до цієї фарби не потрібен ні затверджувач, нічого. Там розчинник можна використовувати недорогий, 646, там 100 гривень він коштує, або 647, тобто там особливої різниці немає. А до оригінальної фарби саме потрібен 650, більш очищений розчинник. Друзі, номер для замовлення можете знайти в описі під відео або у закріпленому коментарі. Будь ласка, звертайтеся, замовляйте, підписуйтесь на канал, на все добре.